Красунечки мої, я вас вітаю. Мої особливі, надзвичайні, просто неймовірні жінки, неймовірні, найкращі українки в світі. Я Світа, і це Milady TV Shop. І в нас ось така сьогодні краса. Вже ви, як бачите, не секрет, не інтрига, але дуже класна річ, дуже якісна. Слухайте, у нас реально в студії так спекотно, і ось наші друзі з Туреччини виробляють на фабриці такі чудові сукні, халати, що я просто їм вдячна. Дякую вам, друзі. Так дивлюся, наче вони десь там, а вони далеченько, проте, знаєте, вони так підтримують нас, що і роблять для нас найкращі речі і за дуже вигідною ціною. Тому, пані та панове, в нас сьогодні турецький халат, дуже красивий, виконаний для українських жінок, бо вони знають наші вподобання, знають, що ми любимо і як ми цінуємо комфорт і красу, і естетику. Так, дійсно, наші жінки українки найкрасивіші пані в світі. Я вам хочу сказати, трішки, знаєте, пожаліюся. У мене є старша сестра, вона живе в Німеччині вже давно, вже 20 років. І ми буквально всі з мамою недавно були там в неї в гостях. Кажемо, ну, я кажу, sister, ну що ти в цьому спортивному костюмі? Ну вдягни сукню, ну ти жінка, ну ти ж біля тебе чоловіка. Вона, мені нормально так. А нам ні, нам треба, щоб ми і вдома були красивими. Тому для вас сьогодні, мої любі україночки, халат Аджена. Ось в такому неймовірному, красивому виконанні. Ви тільки подивіться на ці кольори. 1499 гривень. Початкова ціна, друзі, 100% бавовна. Розміри від 50 по 60. Давайте розглядати. Дивіться, зараз я вам якраз детально показую цей візеруночок. Чорна основа, чорна, така графітова, я би сказала. Знаєте, не вугільна, а така графітова, дуже красива. Квіточки рожеві, блакитні, ось таким лазурним, бачите, лазурний колір. І ось такі зелені, тут такі листячка, колір лаврового листка. Отже, я вам хочу сказати, що це дуже гармонійні кольори богині Венери. Хто у нас богиня Венера? Богиня кохання та грошей. І якраз вона дуже полюбляє блакитний і рожевий. Тому, дівчата, знаєте, коли ви вдягнете такий халатик, до вас прийдуть ще більше, якщо у вас навіть є, я за вас дуже рада, ще більше прийде до вас грошиків і кохання, бо це кольори саме Венери. Да, ось так, ми любимо красу, ми любимо рожеве і блакитне, і ми любимо гарно наряджатися. Тому, дівчата, я вас, знаєте, як скажімо так, закликаю до того, щоб ми вдома Носили красиве вбрання. А халатик в нас має В-подібний виріз. Подивіться, яке красиве декольте. Декольте присутнє, проте не вульгарне, а досить естетичне. Естетичне, трішки звабливе. І що мені подобається саме в цих турецьких халатах, ви можете розгорнути і бачите, і ось так підгорнула, і ось так підгорнула блискавку, якщо там вам захочеться зробити трішки більше декольте. Ось, ви можете його ось так, знаєте, загорнути, скажімо так. І все. І буде у вас ще більше декольте, буде дуже гарно виглядати. Проте воно і так, скажімо так, присутнє, знаєте, це про нашу українську красу. Так, ми красиві, але най-най-най, таке, знаєте, найсекретніше, ми залишаємо нашому єдиному коханому чоловіку. Привіт. Так, далі дивимося, що в нас є. В нас є класний рукавчик. Рукавчик правильний, він короткий, ви бачите, він в мене якраз виходить до лінії, ну, такого, до середини локтя. Так, бачите, тут де лікоть в мене. Зручний, але я хочу вам нагадати, все ж таки, на мені 50 розмір, ношу я 42-44, я маленька. І в мене зріст 1,52 м, тому, дівчата, він на вас може виглядати інакше. Він мені реально, знаєте, трішки майже прикриває ікри. І о, ще ми зараз дійдемо до пасочка. Тому це на мені 40, на мені 50 розмір, взагалі я ношу 42-44. Майте на увазі, він на вас буде виглядати трішки інакше. В мене тут, бачите, плечики, все ж таки він на мене великий, бо плечі в мене тут спущені. Вам рукавчик буде коротший, бачите, це стандартний такий рукавчик, як у футболки. Має досить широкий ось таку пройму. Пройма широка, ми заміри всі зробимо. Маємо кишеню одну, дівчатка, по правому боці, одна делікатна кишенька. Ось вона, будь ласка, в мене є. Так, на правій стороні кишенька одна, вона достатньо глибока, вона нашита. І маємо позаду що такий пасок. Пасок у нас пришитий, він в мене також позаду, бачите? Він у нас пришитий наперед ні, тому що у нас спереді все ж таки блискавка, проте це вже, знаєте, вам вирішувати, куди дівати цей пасок. Проте цей пасок нікуди не подінеться, він пришитий. Ну, давайте зробимо знижку, бо, знаєте, в такій красі мені хочеться, щоб більше українок вдома виглядали святково. Халат Аджена. Так, і моя пропаганда суконь і жіночого вбрання працює. Вже більше українок, 1199 гривень. Вже більше українок носять сукні вдома, носять сукні в транспорті. До речі, хочу вам сказати, що це 100% бавовна, а Туреччина, ще раз нагадаю, це флагман бавовни в світі. Вони знають, як найкраще її оброблювати, щоб вона була максимально приємна і довговічна.
Хочу вам сказати, що це супер класний варіант для подорожі. Наприклад, якщо ви їдете десь в транспорті, нехай то ваша машина, автобус чи потяг, 100% бавовна. По-перше, вас буде закрите, скажімо так, якщо це громадський транспорт, так? Та й, в принципі, на машині також, знаєте, щоб у вас було закрите, бо маєчки ні, для громадського транспорту, взагалі для транспорту не добре, щоб у вас було прикрите тіло. Менше, знаєте, тактильних відчуттів з відкритим тілом. Прикритий рукавчик, прикрити ваші, скажімо так, ніжки, ікри, ну і взагалі прикрите там, де треба, а там, де треба, трішки відкрите. І мені подобається, що це 100% бавовна. Ви в дорозі себе будете відчувати, вам буде комфортно, тому що бавовна дуже приємна до тіла, терморегулююча, вам буде не жарко. І я вам хочу так сказати, ви будете дихати, тому що якщо ви їдете в синтетиці, люди, я вас дуже прошу, не вдягайте синтетичне вбрання в потяги, бо це катастрофа. Це просто ці аромати, це жесть. Ой, я дуже перепрошую. Краще вдягайте бавовну, бо бавовна – це гарно, ваше тіло дихає, вам легко, і з вами легко, і поруч приємно їхати. Коли, знаєте, я дивлюся, коли там наші дівчатка, красива така якась ляна сорочка, знаєте, ще щось, а не оці джинси в дорозі, спека, літо, жарко, ну і так далі. Тому, друзі, обирайте для себе натуральне вбрання з натуральних тканин. В нас сьогодні ось така прекрасна Аджена, і в нас аж багато розмірів. 50, 52, 54, 56, 58, 60. І, друзі, у нас якраз вже дзвінок був, запитали по замірам. Дивіться, в нас об'єм грудей, об'єм талії такий же, як і об'єм стегон, так? Об'єм грудей буде відрізнятись, талія і стегна в нас в однаковому об'ємі. Тому, бачите, завдяки тому, що в нас є позаду пасочок, ви можете ось так вона, дивіться, вона вільна посадка, так? І можете його гарно, гарно, гарно зав'язати і підкреслити свою талію. Дівчатка, давайте зачитаю я вам на 52-й, в мене запитували, 52-й розмір. Так, це буде 3XL, об'єм грудей 106, об'єм стегон 114, і талія, відповідно, 114, довжина 104. По проймі, пройма, так, дивимось, дівчатка, давайте виміряємо пройму. Також у нас досить часте запитання, тому що, знаєте, хочеться, щоб рукам було також там, де, скажімо так, чим дихати. 28, ну так, 28, зараз. Більш точніше хочу сказати. 28 сантиметрів пройма. Бачите, 28 сантиметрів достатньо широка, дівчатка, достатньо широка. І я хочу зауважити, що це в мене на манекені, зараз я вам скажу, також 50 розмір. Це по цифрам, по буквам 2XL, 50 розмір. Ось така краса.
І давайте зі знижкою будемо передавати привітання, бо в нас є кому передавати привітання. Я так радію. Халат Аджена, так, дякую дуже, дуже дякую. Халат Аджена в нас зараз буде зі знижкою. Хочу ще раз нагадати, що виробник Туреччина, 999 гривень. Друзі, дівчата, пані, мої шановні, мої дівчатка, любі мої, Туреччина, ви бачите, в нас з поставками, замовляйте зараз, якщо хочете, якщо бажаєте і думали. Бо з поставками реально важко. Ви знаєте, що взагалі імпортний продукт в Україну йде зараз такими тяжкими шляхами. Знаєте, це ну дуже важко доставляти і це затратно. І дякуючи нашим друзям, нашій фабриці в Туреччині, котра іде нам на зустріч, котра розуміє всю ситуацію і дуже підтримує Україну, ми вам дуже вдячні за це. І через це вона нам робить надзвичайно вигідні умови про ціну, що ми можемо майже, знаєте, по собівартості, тобто ми не працюємо з перекупами, в нас немає ніяких спекулянтів, ми працюємо напряму з фабрикою, тому у нас дійсно найкраща ціна. І, друзі, якщо ви там запланували собі халат, купіть зараз, тому що наступна партія невідомо коли буде, і ціна, ви ж бачите, курс долара росте, тому краще замовляйте сьогодні. І бо цей вибір, знаєте, це халат на багато-багато років. Ну, ви знаєте, турецькі халати – це просто легенда, знаєте, турецької легкої промисловості. Тому що все ж таки я пам'ятаю ще ті халати моєї мами, котра там їздила на початку нульових, знаєте, в Туреччину там з дівчатами, з подружками, і в неї це такий був блакитний халатик з такими з кишенями нашивними, також 100% бавовна, я вам скажу, він досі є. Вона в ньому і виїздила і в санаторії, бо це дуже зручно після ванн виходити в халатику. Так, вона і санаторії, і в подорожі, і вона його завжди з собою бере. І він і на городі був, вже і того города вже немає, розумієте? А халат досі є, ви бачите? Вже там, ну, в нас в країні вже такі великі зміни, вже і зовсім другий стан, а халат досі є. Ось це признак стабільності для мене. Подивіться, подивіться, пані, подивіться, як гарно виглядає взагалі цей подібний виворіз. Давайте подивимося на блискавку. Так? Блискавка в нас, хочу звернути увагу, металева. Бачите, металева, дуже гарно прошита, не буде потрапляти завдяки ось цьому, бачите, ось цьому такому шву, завдяки цьому кантику боковому, подивіться, ось цей боковий кантик, бачите, дуже гарно оброблений. Туди не буде потрапляти, скажімо так, блискавка, наша змійка. І подивіться, давайте позаду ще раз подивимось. Мені дуже подобається, що тут продублеринений, бачите, тут на дублерині в нас ось цей, скажімо так, мисик, ну ось цей комір. Так, тобто, щоб комір був стієчкою гарною, щоб він тут не, скажімо так, знаєте, як футболки зминаються, щоб він тут не зминався і гарно тримав форму. Друзі, Ну, що сказати про бавовну? Легко доглядати, прати, будь ласка, в пралці, періть. Взагалі нам дозволяє виробник прати в пралці. Що він каже? 30 градусів, дивіться, 30 градусів водичка на двієчці можна прасувати, не відбілювати, не вибілювати. Ну і в принципі все. І він вам буде дуже довго-довго слугувати. Так, бачите, тут ще вказаний турецький виробник. Ну що, ось така в нас краса. Да, фінальна знижка. Я забула привітати наших глядачів. Зараз привітаю. Бачите, захопилася Туреччиною, захопилася. Халат Аджена, дуже красивий жіночий халат, неймовірно красивий. 799 гривень, 799 гривень, друзі, давайте привітаємо Івана Павловича із Запоріжжя. Мої вітаннячки вам, Іван Павлович. Він дуже любить наш телемагазин, сказав, що ми взагалі ведуча найкраща, мені дуже приємно. Валентиночка Іванівна з міста Києва, дорогенька моя, я вам також, Валентиночка Іванівна, я вам передаю вітання разом з моєю подругою Анженою. Ми вам дякуємо, що ви нас дивитесь. І також я зараз підгляну, Тетяна Петрівна дякує за наші рушники і буде нас радити. Друзі, слухайте, ну це дійсно дуже класна взагалі така історія, коли нас радять, нас дивляться і, знаєте, нас бачать і слідкують за нами, і навіть є прихильники, і ми, ну, скажімо так, хочемо відповідати вашій любові, дійсно великою якістю нашого товару, безкоштовною доставкою до відділення нової пошти, ви нічого не сплачуєте наперед. Тобто, ну, з нами працювати, спілкуватися і замовляти дуже комфортно. Бачите, ми не просимо жодних переплат. Якщо вам не сподобався товар, ви можете приміряти і не забирати, і ви не будете сплачувати нічого, наприклад, якщо ви там, знаєте, прийшли на нову пошту, ну, зрозуміло, ну, не ваше, ну, не ваші квіточки, ще щось. Ну, не хочете ви, ну, добре, ну, передумали, ну, все, ну, ми вас любимо, тому ми вас приймаємо повністю, знаєте, і робимо максимально комфортні умови для того, щоб ви обирали найкраще, пані та панове. Перевіряйте, перевіряйте виробників, перевіряйте, де ви замовляєте, магазини. І з Milady TV Shop у вас є можливість дійсно замовити флагманські продукти, тому що ми працюємо напряму з фабрикою. Ця фабрика вже давно, багато років з нами, вже нас дуже класно зарекомендувала себе, знаєте, і вже дуже багато панянок обирають наші такі ось ці халатики саме виробництво Туреччина. Далі за розмірами в нас питали про розмір 60-й. Дивіться.
Параметри такі: 60 розмір, це буде 7XL, об'єм грудей 132, об'єм стегон та об'єм талії 138 і довжина 116, друзі, 116 довжина. Так, на найменший розмір, ще раз, це 100% бавовна. На найменший розмір 50, це буде 2XL, об'єм грудей 102, об'єм стегон і об'єм талії 110, довжина 104. Дівчатка, довжина рукавчика 22 сантиметра і пройму ми вже поміряли, пройма 28 сантиметрів. Він трішки тягнеться, звісно, це все ж таки бавовна, вона еластична, вона тягнеться, вона дихає. Її дуже легко прати в пралці, ви можете не навантажувати свої рученьки. Дуже красивий V-подібний виріз, такий, бачите, якраз такий делікатний. І що мені подобається, що пасок пришитий, бо я завжди десь втрачаю ці паски. Ви можете наперед зробити, красиво зав'язати, підкреслити талію. Я ще зробила некрасиво, зараз зроблю гарно. Ви можете позаду ось так залишити, бачите? І ось так підкреслити талію. У вас тут є одна кишенька. Дівчатка, кишенька одна. Так, і ну, неймовірно красиві квіти. І що вам ще сказати? Дійсно, цей халат виконаний з любов'ю, бо це окреме замовлення Milady TV Shop на турецькій фабриці бавовни, в нашого постійного, скажімо так, друга, партнера. І, друзі, 799 гривень – це така ціна на сьогодні. Як буде далі, ми не знаємо, бо курс долара росте, знаєте, наче його хтось там дріжджами присипає, той долар, та вже хватить, вже годі. <laughs> Ось, тому сьогодні замовляйте халат Аджена. Від 50 по 60 розмір і 100% бавовна. Друзі, ще раз хочу нагадати, що я 42-44 розмір, і в мене зріст 1,52 м, тому звертайте увагу, що я маленька, на вас він може виглядати інакше. В будь-якому випадку будьте красиві, любіть себе, любіть своє красиве жіноче тіло, свою неймовірно красиву українську душу і любіть Україну, і все, і залишайтеся з нами, ми вирушаємо далі, скоро до вас повернемось. Па-па!